Коли почали виселяти людей, ніхто не хотів їхати з своєї рідної землі і з своєї рідної хати, бо то українська земля. Так. І поляки, і москалі, і ще й чехи навіть додали трохи. Зробили такі банди польські. І ті банди нападали, розумієте, на села і вбивали людей. От зайшли вночі до хати, застрілили чоловіка, жінку, дітей, а діти навіть втікали. А як втікали, то я як прийшов в ліс, там було, може, з п'ятнадцять хлопців, отаких, що мали по тринадцять-чотирнадцять років, ви розумієте. Чому вони втікли туди, аби себе спасти? Так. І коли ті банди нападали, набили досить людей, розумієте, ми пильнували своє село. Тати наші сиділи кругом шість точок, а ми молоді такі, сімнадцять-шістнадцять років, озброєні, нас було сімнадцять чоловік, ходили від точки до точки.
Скажіть, як село звалося ваше?
Як?
Село як звалося ваше?
Коровники.
Який то район?
Повіту якого?
Перемиський район.
Перемиський повіт.
Перемишля, Перемишль, Перемишль, Перемишль.
Дальше, я прошу далі. Так, голосувати.
І село пильнувалося, розумієте, і до нас в село ніхто не зайшов. Тому що його, але вони, вони знали, що село пильнується. Ті банди всі, розумієте. Так. І вони до нас не йшли, бо вони знали, що село пильнується. І от був такий момент, розумієте, що ми йдемо по селі вночі, і є вистріл в селі. Один, два вистріли. І ми побігли на ті вистріли. І біжимо туди, і якраз знайомий сусід, там то, де був вистріл, відкрив двері і заглядає. Я замітив то і побіг до нього, питаю, що де стріляли. А він каже, отут філька, розумієте. Так. І то була, розумієте, зрада така, що То були дівчата дуже такі здібні і так далі. А говорити, ніби заміж щось не виходили, розумієте. І до них стали ходити польські офіцери. До Перемишля в нас було дуже близько, село було під містом. І вони, ото було там, в наших околицях, одна зарада, що ті дівчата зарадили одну людину, яка сиділа в селі і писала команду і так далі, що, що треба було. І його знайшли, забрали його поляки, а їх розстріляли. Так. І на, як їх розстріляли, ми ту хату окружили вночі, розумієте. Ми знали кожну діру в плоті. І то, окружили і чекаємо, хто то є в хаті, бо ми не знали за те, що. І вони виходять, вони вийшли на дорогу, і наш один кричить, каже, кидай зброю, а то вже стріляю. А вони кричать, хлопці, не стріляйте, каже, ми свої. Тоді один пішов до них, подививши, провіривши, і нам дав команду, ми всі зійшли ще докупи. То було, власне, ті, що стріляли. Так. Е, і, то. І вони, ті люди, нам порадили йти на вишкіл. І ми всі сімнадцять неповнолітніх хлопців пішли на вишкіл. Так. Що більше можу сказати? Поляки дивилися дуже погано, як вони загнали понад триста людей до церкви і запалили, то то можете уявити, хто то є, що то є за люди.
А в якому селі
Вони і що?
запалили? В якому селі?
Село яке?
Як?
В якому селі?
Коровника?
У вашому церкву запалили.
Так, так, так.
Як, як...
Ні, ні, ні. В якому селі запалили церкву?
Так, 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 так.
Е,
Павлокома Захолмщина.
не Отаневичі, а
Дайте нагадати.
знаю дуже добре.
За Хировом там.
Як?
За Хировом туди.
Так.
За Кировом
Забув я, в якому селі я забув. Там в Ющенку їздив відкривати пам'ятник. Так.
то село. Так, так, Ющенко там їздив, так.
То село, так. Хто вискакував через вікно в церкві, того стріляли. Так. І звідти ніхто не втік.
Павлокома то є Холмщина.
І люди, і люди з дітьми всім згоріли.
Там, де Ющенко їхав на відкриття Павлокома.
Можете уявити, які були добрі поляки.
Де Ющенко їхав.
І вони, скажу вам, що вони сьогодні ніби з нами хочуть зав'язати контакт, що ми сусіди і так далі, добре, що ні, то є наші страшні вороги, так само, як і Росія.
Все правильно.
То є другий ворог наш. Вони думають так, що як Росія притулить Україну до себе, то вони візьмуть по Збруч.
Не возьмут потому.
От що вони думають.
Тепер розкажіть за те, як ви босими голими ходили.
Як?
Розкажіть про те, як ви мені розказували, що ви босі йшли стільки кілометрів.
Так, так, так.
Розкажіть, як то було.
А, власно, е, мій сусід, ми мали криївку на зброю. І мій сусід, вуйку йому дав карабін, бо в нас людей було дуже багато в селі озброєних. Дав йому свій карабін, каже, на, а в село приїхала маса польського війська. І в кожній хаті було два, три, чотири чоловіка, розумієте. Так. А чого вони приїхали? Вони приїхали, аби нас випхати звідти. Брали, що хотіли. Свиню, корову, теля, розумієте, різали, вони за що села жили. Так. Зайшли, от, наприклад, до мене до хати, пішов до шафи, а то вже підходила осінь, було зимно, витягнув два светри і пішов. І ніхто йому нічого не сказав. Так.
Що витягнув?
І як він ховав той карабін, розумієте, там, в, Криїв, в Криївку, він досвіта то робив. Але ще заскоро треба було вночі робити, а не вдень, як вже ще розвидніло. І його на тим застали поляки. Бо вони цілу ніч теж ходили, бо ми вже, як вони були в, в, в селі, ми вже не ходили по селі, і наші батьки вже не пильнували села. Армія. Так. І, то. І коли ту е, криївку вони знайшли, вони арештували мого того сусіда і мене. Розумієте? І завели на той постерунок в селі, і там з мене зняли, я мав добре черевики на ногах, ті черевики з мене зняли. Дали мені ті подерті з того солдата, розумієте, але я не міг запхати ногу в той черевик, розумієте, бо він був менший. І, і мене вели до Пікулич сім кілометрів босого по снігу. І я потім через якийсь час то дуже сильно відхворав, розумієте. Я ходив отак возігнений, розумієте, півроку.
Так. Лікарі мені вилічили. Вилічила мене тітка моя, татова сестра.
О, бачите, хто такі поляки, ясно.
Ну і потім вас так і виселили.
Як?
Виселили вас з Польщі.
Та на гранди виселили, а як же?
Розкажіть. Так розкажіть як.
Робили, що хотіли, брали, що хотіли, розумієте, і так далі. Хтось ще відізвав, били. Так?
А ми голосуємо.